Бог творить чудеса над плоттю і матерією. Чоловік, який був на фронті тиждень, вони зазнали поранення, поразки, і на плечах двох виніс, хоч сам не пам'ятав, вже був без пам'яті, в комі він був, але він врятував ще життя інших людей. Але в той час в його голові прозвучали слова з Псалому 22, 4 вірш. Та ти, святий, восідаєш на хвалах Ізраїлевих. І він не пам'ятав, як він йшов, його ангели несли, і вони вийшли з тої зони тяжкої. І Бог показує, що може все зробити, дива, чудеса. Бог є над часом і над матерією. Ми є ніхто, ми є матерія, а Бог є дух, і Він може все зробити з нами.